Daylight Art? Що це? Ну, давайте все по порядку. Пам'ятаєте той день? Ми зібралися разом, щоб поговорити про те, як інтер'єри можуть ставати глибшими від поверхні до змісту. Саме в процесі підготовки тоді народилася ідея провести колективне малювання, яке ми назвали БарвОпис. БарвОпис – це не про мистецтво в класичному сенсі. Це про процес, у якому могли взяти участь усі бажаючі. Наше завдання було простим – залишити відбиток кольору, жесту, емоції. Тут мазки наших постійних клієнтів, нових друзів та наші. Усі, хто був з нами того дня, стали частиною цієї композиції. Це була пам'ять про зустріч, про присутність та про спільність. А ще дуже тихе нагадування, що зміст живе в кожному русі. Сьогодні БарвОпис уже зайняв своє місце. Але він лише початок. Ми відчули, що хочемо більше таких форматів, більше сенсу, більше емоцій, більше спільного творення. Тож так народжується Daylight Art.
Боже, як красиво!
Новий вимір нашого діалогу із вами. Ми готові йти далі разом. А ви?